Ефір? Зараз, секундочку, друзі. Я всіх вітаю на нашому YouTube-каналі CarMarket Житомир. Налаштовуємося на роботу, на яку розіграш 10 літрів пального. 17 учасників у нас є від відео, яке відбувалося коли? 7 числа?
6.
6 числа відбувалося. Тому, друзі, зараз налаштую якийсь генератор випадкових чисел, щоб розуміли, ми від одного одразу перейшли до розіграшу. А я вас... Є вже люди, да? Прямий ефір, да?
Ідея, але людей немає.
Людей немає. Все. Тоді всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Кармаркеті, місто Житомир. Як завжди, в суботу вранці ми розігруємо пальне, 10 літрів пального. Для цього вам потрібно було дивитися відео від 6.04, тобто 6 квітня, так? Да. 6 квітня 24 року. І, шановні друзі, вам потрібно було по посиланню знизу під відео перейти і виконати всі умови, і ви стаєте учасником розіграшу 10 літрів пального. Тому, шановні друзі, у нас є 17 людей, які зробили то вірно і правильно. Ми вам навіть їх покажемо. В принципі, люди ті самі. Ось ми бачимо Ємільчино, Житомир, Тернопіль, Баранівка, Черняхів. Ну і, в принципі, все. Тому зараз будемо розігрувати пальне. 17 учасників, 17 порядковий номер, від 1 до 17 генераторів випадкових чисел. Але перед тим, як ми почнемо розіграш, я хочу, друзі, подякувати Збройним силам України і всім формуванням, хто боронить нашу землю. Величезне вам дякую за все, що ви робите для нашої неньки України, що ви її бороните, і ми маємо можливість жити і робити все для того, щоб допомагати зробити все, щоб вигнати ворога. І повірте, свідомі люди то роблять і про це не кричать всім, а просто тихенько роблять свою роботу. І вам, шановні хлопці і дівчата, хто гонить нашого ворога, є чим то робити. Тому, якщо не знаєте або не знаєте, як допомогти, я думаю, що кожен знайомий, кожен близький, хто поряд біля вас проводить якісь збори, не можете допомогти так, донатьте, допомагайте грошима. Є час, волонтерте, займайтесь професійною діяльністю, все робіть для того, щоб обов'язково нищити ворога. До речі, ми сьогодні хочемо у вас запитати, і то я запитаю у відео, яке ми зараз будемо знімати. Ми знімаємо два ряди і побачили, що зараз останнім часом ви дуже мало дивитесь наше відео. Це там буквально 5-7 тисяч переглядів. Це дуже мало порівняно з тим, що у нас завжди було мінімум 10. Можливо, ми подивились середній час продовження, скільки ви дивитесь відео, ви його дивитесь там буквально декілька хвилин. Тому ми вирішили від сьогоднішнього дня не знімати два ряди автомобілів, а будемо знімати один ряд автомобілів. Якщо вам подобається такий формат, ставте плюс знизу під коментарями, не тут в прямому ефірі, а вже на відео. І якщо не подобається, тобто залиште два ряда, то ставте мінус. Я про це скажу, але зараз давайте перейдемо до основного. До речі, гарна новина, записуйтесь, я вже є учнем мотошколи, яка відкрилася від RS Moto у нас на Кармаркеті. Якщо ви не вмієте їздити на мотоциклі, а мріяли то з дитинства, як я мрію, то я, то записуйтесь до школи. Школа, професійні інструктори, чемпіони України, чемпіони між не тільки України, а як то сказати правильно? Ти спиш, я зрозумів, дружина моя спить взагалі.
Моя голова.
Вони чемпіони Європи, люди, які професійно тим все життя віддали, є нашими інструкторами, які навчать по-любому, ну 100% вас їздити на мотоциклі. А хто вміє їздити, обов'язково то підвищить свою кваліфікацію і будете робити більш професійно. Головна ціль кармаркету – то більше збільшити професіоналів, більше зробити професіоналів на дорогах нашої неньки України, де і поза межами України. Ну, професійне екіпірування, свій мотодром, це все є у нас на кармаркеті. Тому, друзі, знизу у нас під кожним відео є номер телефону нашої мотошколи, тому записуйтесь і обов'язково ставайте учнями. 10 занять, 10 годин, права категорії А вам відкривають. Ну що, друзі, давайте будемо генерувати число. І ось, до речі, йде Олександр, про нього теж я хотів сказати. Саш, привіт. Він записує відео і старається для того, щоб вам показати автомобілі, які ви просите більш детально, і показати автомобілі вже зсередини, і як професіонал своєї справи більш детально розповісти технічну характеристику цього автомобіля. Тому дивіться у нас на YouTube каналі обов'язково відео з Олександром. І ще один Олександр іде. Виганяйте, всіх виганяйте. У нас зараз розіграш, тому що всі ж йдуть, всі відчувають. Йди до мене, будемо розігрувати 17 людей, 17 учасників. Генеруємо одне число від 1 до 17. Ромка, йди, будемо зразу телефонувати. І один. Ну як таке може бути? Перший. Ром, не кажучи число, просто вводь. Давайте ми вам покажемо, що це Владислав. Владислав Ємельчинов, бачите?
Ємельчинов вже вигравав.
Я знаю, що вигравав. Всі ті самі люди. А у нас 18 учасників. Із них вже майже всі вигравали.
Ага.
Я не кажу, ти дивись, тому що у нас прямий ефір, щоб зараз Владиславу не дзвонили 10 людей, 30, 50, 70 тисячі людей не дзвонили.
Я зразу пісню згадую.
Зразу. Владислав! Where are we?
Набирай на гучномовець. Ми зараз. Не, там ми знаємо навіть його Швеція, да? Чи Швеція? Він навіть записаний у нас вже в телефоні. Алло, Владислав, добрий день.
Добрий день.
Car Market, вас вітаємо. Я не знаю, чи ви дивились прямий ефір, Владислав. Котрий раз вже виграєте?
Другий.
Другий. А, то це ще не багато, бо у нас є по 3, по 4 люди виграють.
Я другий раз.
Другий раз виграєте, тому ми вас вітаємо. Може, декілька слів побажайте нашим підписникам, всім, хто нас дивиться.
Дякую. Бажаю всім приймати участь і вигравати. Сам другий раз виграв і всім цього бажаю.
Все, дякую, дякую, Владислав, вам, що берете участь. Прості завдання. Зараз ідемо знімати черговий ряд, але підскажіть, Владислав, вам зручно, коли ви подивитесь один ряд автомобілів чи два ряди автомобілів?
Два ряда автомобілів.
Два ряда. Тому що нам кажуть, що мало нас дивляться, треба. Я теж за два ряди автомобілів. Що тих 25 автомобілів, да? Хоча б два. Але будемо сьогодні пробувати, і якщо два ряди, ставите мінус в коментарях під цим відео, яке сьогодні вийде, або плюс, якщо вам подобається цей формат. Все, я вам дякую і вас вітаю. Всього найкращого і обов'язково приїжджайте до нас в гості.
Дякую. Всього гарного дня.
Все, гарного дня, до побачення.
Побачення.
Все, Рома наберем. Обов'язково Владислава привітає ще раз і перекине йому кошти. У нас, якщо люди не можуть приїхати, до речі, були в коментарях, що люди там не Швеції, з Фінляндії, здається, або з інших країн, там декілька людей було з інших країн, кажуть, шкода, що ми не в Україні, що ми не маємо можливість брати участь. Всі маєте можливість брати участь, якщо еквівалент 10 літрів пального в Україні ми перекинемо вам на картку. Тому, шановні друзі, на цьому будемо завершувати наш прямий ефір сьогодні. Ідемо знімати один ряд автомобілів, щоб подивитися цей формат, як він вам зайде, не зайде. І обов'язково вже наступної суботи ми з вами поговоримо і вирішимо, хто виграє наступних 10 літрів пального. Правила незмінні, в описі під відео обов'язково вони будуть. Я ще раз дякую Збройним силам України, дякую всім, хто боронить нашу землю, за те, що ми маємо можливість жити в нашій ненці Україні. Ну і все. На цьому пока. До зустрічі. Відео зберігаємо, щоб ви побачили, як ми обираємо переможця. Ну, згенерувати одиничку, це, звісно, топчик. Да. Все, пока. Владислава вітаю ще раз з перемогою.